Його називали по-різному: убивця з Каліфорнії, зловмисник з долини, убивця-домушник, але зараз весь світ його знає як нічного сталкера. Страхом були охоплені всі, бо жертвою міг стати кожен. Йому було неважливо, чоловік це чи жінка, якої раси, класу, статури чи віку, а від його звірств кров крижаніла в жилах навіть у найдосвідченіших поліцейських. Тож, ким був цей монстр, який тероризував Каліфорнію більше року? Рікардо Лейва Муньйос Рамірес, якого усе життя називали Річардом, народився 29 лютого 1960 року в родині мексиканців у Ель-Пасо, штат Техас. Він був наймолодшим з 5 дітей. Коли Річарду було 2 роки, йому на голову впала полиця. В 5 років він знову отримав травму голови, але цього разу його вдарило гойдалкою, і він навіть втратив свідомість. Батьки Річарда, Джуліан та Мерседес Рамірес, переїхали з Хуареса, Мексика, до Ель-Пасо, коли Джуліан отримав роботу на залізниці в Санта-Фе. В Хуаресі ж він був офіцером поліції. Чоловік був агресивним, дуже легко виходив із себе і часто виплескував своє роздратування на тих, хто був поруч. Частіше за все поруч був саме наймолодший Річард, і з часом насилля стало частиною його повсякденного життя. Йому 9, його мозок ще розвивається, а він нюхає клей і курить марихуану і постійно краде все, що погано лежить. Серед ночі Річард часто тікав з дому, щоб просто поспати на місцевому кладовищі, бо там він почувався спокійно. Коли Рамірезу було 11 років, намагаючись триматись якнайдалі від батька, він знайшов притулок в компанії свого кузена Мігеля. Він щойно повернувся з війни у В'єтнамі і з захопленням та в дрібних деталях розповідав Річарду, які жахливі речі робив там з в'єтнамськими жінками. Прив'язував до дерев, гвалтував, вбивав, деяких обезголовлював, а потім фотографував понівечені трупи чи навіть позував на їхньому фоні. Саме ці фото Мігель показував Річарду. Окрім цього, Мігель вчив його, як упіймати жертву і різноманітні способи, якими можна її вбити. Рамірес був зачарований своїм старшим двоюрідним братом і проводив з ним дуже багато часу. 4 травня 1973 року Мігель посварився зі своєю дружиною Джесі і в упор вистрілив їй в обличчя у Річарда на очах. Замість того, щоб втрутитись чи якось допомогти Джесі, Річард просто відкинувся на спинку стула і дивився на помираючу жінку. Мігеля негайно заарештували, але в суді його визнали неосудним та замість в'язниці відправили в психіатричну лікарню, звідки звільнили через 4 роки. Рамірес тим часом, перебуваючи на відстані від свого так званого героя, знову почувається самотнім, не розуміє, що йому тепер робити, не слідкує за собою, не миється і стає ще більшим ізгоєм в школі.
Його сестра Рут помітила дивну поведінку брата і запропонувала йому пожити з нею та з її чоловіком Роберто стільки, скільки йому буде потрібно, і Річард прийняв цю пропозицію. І тут в житті Річарда складається просто комбо з неадекватів, які його оточують. Виявилось, що Рут не знала про одну брудну таємницю свого чоловіка. Серед ночі Роберто виходив з дому та ходив біля сусідських домівок. Він заглядав у вікна і спостерігав за жінками. І коли Річард переїхав до них, Роберто почав брати його з собою. І мало того, він навчав хлопця, що треба робити, щоб його не спіймали під час цих підглядань. Нескладно зрозуміти, що з таким оточенням замість кар'єрних амбіцій та мрій про успіх ціллю Річарда було стати покидьком номер один. Перед тим, як остаточно кинути середню школу, Річард влаштувався на неповний робочий день у місцевий готель Holiday Inn. В його обов'язки входило прибирання номерів та підтримування порядку в готелі. На жаль, у нього були універсальні ключі, які відмикали всі номери. Він нишпорив там, поки нікого не було, брав речі, які здавались йому цінними, а незабаром почав шпигувати за гостями. Одного разу це була молода сімейна пара, яка приїхала на відпочинок. Поки чоловік вийшов з номеру і пішов по своїх справах, його дружина залишилась одна. Річард, недовго думаючи, вирішив зґвалтувати жінку. На щастя, чоловік вчасно повернувся і, побачивши всю цю картину, схопив Раміреза і сильно відлупцював. Так як ця пара була з іншого штату у відпустці, вони вирішують не висувати Раміресу звинувачень, щоб не довелось повертатись до Техасу для надання свідчень проти нього. Це дало злочинцю можливість відчути, що у нього немає перешкод, і йому було мало, він хотів ще. Звичайно ж, з готелю його звільнили, і, не дочекавшись декількох тижнів до закінчення 9 класу, він пішов зі школи і вирушив на вулиці. 7 грудня 1977 року Річарда вперше затримали за зберігання марихуани, але справа не дійшла до суду. Згодом Рамірес вирішив переїхати подалі від родини до Лос-Анджелеса, Каліфорнія. На той час він уже вживав важкі наркотики, а кошти на їхню купівлю добував крадіжками та грабежами. Але його справжні злочини тільки починались. Своє перше вбивство Рамірес скоїв 10 квітня 1984 року. Його жертвою стала 9-річна Мей Люнг. Він зґвалтував і побив дівчинку, перш ніж зарізати її і підвісити на трубі в підвалі готелю, де ночував. Спочатку поліцейські не пов'язували Раміреса з цим вбивством. Вони порівняли його ДНК і ДНК, знайдену на місці злочину, лише в 2009 році. Невдовзі йому захотілося ще. І 28 червня 1984 року Річард здійснив своє друге вбивство. Цього разу жертвою стала 79-річна Дженні Вінкоу. Жінку знайшли жорстоко зарізаною в її маленькій квартирі в Лос-Анджелесі. Він зґвалтував Дженні, а ножові поранення були настільки сильними, що її майже обезголовили.
Через 6 місяців після цього його заарештували, щоправда, за крадіжку автомобіля. Він провів у в'язниці лише 36 днів, але ось це його фото, зроблене 12 грудня 1984 року, зрештою зіграє дуже важливу роль в його житті. Раміресу знову вдалося вийти сухим з води, і якщо раніше у нього не було жодних гальм, то тепер він повністю зійшов з рейок. Після звільнення 17 березня 1985 року його вбивства продовжилися. Мало того, він напав на трьох жінок в ту ж ніч, убивши двох з них. В ту ніч 22-річна Марія Ернандес щойно загнала машину в гараж біля свого будинку в Роузміді, коли Рамірес направив на неї пістолет 22-го калібру. Коли він вистрелив, Марія інстинктивно підняла руки до обличчя, намагаючись захиститися. Якимось дивом куля відрикошетила від ключів, які вона тримала в руках. Зрозумівши, що його постріл не влучив, Річард вирішив якомога швидше втекти з місця події. Однак фактично зіштовхнувся з 34-річною сусідкою Марії, Дейл Окадзакі. Почувши звуки пострілу, вона кинулася до входу в гараж, швидко прошмигнула на кухню і сховалась за кухонною стійкою. Та, на жаль, коли вона підняла голову, щоб перевірити, чи пішов злочинець, він вистрелив їй в упор прямо в лоба, миттєво вбивши. Він спеціально чекав, доки вона визирне, бо йому подобався цей страх в очах жертви. Не минуло і години після його втечі від будинку Марії та Дейл, як Рамірес знайшов наступну жертву. Він побачив на узбіччі автівку, підбіг і силоміць витягнув з неї 30-річну Цай Льян Ю, після чого два рази вистрілив їй в обличчя, перш ніж поїхати. Дівчину знайшли перехожі, які почули галас та постріли, вони викликали швидку та поліцію. Та, на жаль, коли Цай Льян довезли до найближчої лікарні, вона померла. Через 11 днів Річард знову був на полюванні, тепер в місті Віттієр в окрузі Лос-Анджелес. Близько 2 годин ночі через вікно в ванній кімнаті він заліз в будинок, який вже грабував рік тому. 64-річний Вінсент Зазара спав на дивані, коли Річард вистрілив йому в голову, вбивши миттєво. Потім зв'язав його 44-річну дружину Максін, вимагаючи сказати, де вони ховають цінні речі. Поки він рився в шухлядах, Максін вдалося розплутати зав'язки на руках та доповзти до ліжка і з-під матрацу дістати рушницю, яку вони з чоловіком там сховали ще після минулого пограбування. Та от, на жаль, рушниця виявилась незарядженою, а коли Річард побачив Максін зі зброєю, він просто оскаженів і вистрілив у неї 3 рази. Хоча постріли вбили її майже миттєво, Рамірес пішов на кухню і взяв великий ніж. Потім повернувся до спальні і почав бити ним бездиханне тіло жінки. Після цього виколов їй очі та поклав їх в скриньку з коштовностями, з якою і пішов. Оглядаючи місце злочину, поліція знайшла чіткі сліди від його кросівок на клумбі біля будинку.
Вінсент і Максін були вбиті кулями 22-го калібру, як і попередні три жертви. В той же час в Каліфорнії почастішали випадки викрадень дітей. Зловмисник відвозив їх до свого логова, ґвалтував, а потім довозив до заправок чи магазинів і тікав. Діти описували злочинця як високого, худого, світлошкірого латиноамериканця з розпатленим волоссям у чорному одязі, з коричневими рідкими зубами і різким запахом. Слідчі навіть уявити не могли, що всі ці злочини може вчиняти одна й та сама особа, бо ніколи не мали справи з таким злочинцем за всю кримінальну історію. 14 травня Річард увірвався до будинку родини Дой. Він вистрелив в 66-річного Вільяма Доя, а потім зґвалтував, побив і пограбував його дружину Ліліан. Вільям врятував життя дружині, бо встиг набрати 911 перед смертю. 29 травня злочинець пробрався в будинок 83-річної Мейбл Белл та її 81-річної сестри Флоренс Ленг. У них на кухні він знайшов молоток. Спочатку він вдарив цим молотком Флоренс, потім почав знущатись над Мейбл, прив'язав її до ліжка клейкою стрічкою, зґвалтував і побив молотком. На нозі жінки, а також на стіні спальні він намалював пентаграми. Через 2 дні жінок знайшов садовник живими, але в стані коми. Мейбл Белл пізніше померла від отриманих травм. Він відчував себе непереможним та невловимим, насолоджувався тим, як йому сходять з рук такі звірства. Ніхто не міг сказати собі «я в безпеці, тому що я не повія», чи «я в безпеці, бо я живу в Беверлі-Гіллз», тому що ніхто і ніде не міг бути в безпеці. Вбивства відбувалися вночі, в темряві, відбувалися в місці, яке ви зазвичай вважаєте найбезпечнішим місцем на землі, у вашому домі. Серії нападів Раміреса були випадковими та невибірковими. Його нічого не приваблювало в жертвах. Він часто вривався в будинки, не знаючи, хто там живе. Його не хвилював вік жертви, стать, чи її раса, соціально-економічний статус. Він був людиною, яка мала нестримні хаотичні імпульси і в основному нападав і вбивав всіх, хто був у кімнаті. В штаті Каліфорнія значно зріс попит на зброю. Літо було дуже спекотним, але люди боялися залишати двері чи вікна відчиненими. Минуло досить багато часу, перш ніж поліція зрозуміла, що має справу з серійним вбивцею. В пресі Раміреза прозвали «нічним сталкером», що йому дуже подобалось. 7 липня в Монтерей-парк Річард увірвався в будинок 61-річної Джойс Нельсон, коли вона вже спала у вітальні. Він хотів її зґвалтувати, та жінка дала йому відсіч. Річард так розлютився, що забив її до смерті, після чого вдарив по обличчю ногою з такою силою, що у неї залишився чіткий слід від його кросівок. Вранці її знайшов син, бездиханною, на підлозі, всю в крові.
20 липня він потрапляє в будинок до 66-річної Лейли Нідінг та її 68-річного чоловіка Макса і також вбиває їх кулями 22-го калібру і грабує. О 4-й годині тієї ж ночі він встиг увірватися ще до одного будинку. Чоловік та жінка також спали в своєму ліжку, коли Рамірес застрелив чоловіка, а жінку зв'язав і зґвалтував. На жаль, те саме він зробив із 8-річним сином пари. Він кинув дитину зв'язаною, але живою, тож хлопчик зміг добігти до сусідів за допомогою. Річард був там цілих 2 або 3 години. Біля будинку також залишив чіткий слід від своїх кросівок. Потерпіла жінка була дуже травмована, але вона чітко описала його зовнішність, тож фоторобот надрукували і опублікували. 6 серпня стався ще один напад. Це були Кріс та Вірджинія Пітерсони. Вірджинія отримала кулю в обличчя, але вона застрягла позаду шиї і не зачепила життєво важливих органів. Вона почала кричати, її чоловік Кріс почав підійматися, і Річард вистрелив і у нього. І хоча куля застрягла у чоловіка в правій частині голови, але він все одно продовжив рухатись і якимось дивом ще й вигнав злочинця з будинку. Тепер у злочинця була нова зброя 25-го калібру. Більшості вбивць цікаво, що про них відомо копам. Детективи дізнались, що він читає новини про себе після справи Дой, коли чоловік перед смертю встиг набрати 911, і про це повідомили ЗМІ. Відтоді на місці злочину телефони були вимкнені чи з перерізаними дротами. Тому, коли в серпні 85-го Рамірес побачив в газеті свій фоторобот, він вирішив залишити Лос-Анджелес і попрямував до Сан-Франциско, де його першими жертвами стали 66-річний Пітер і 62-річна Барбара Пен. Поліція швидко зрозуміла, що кулі, залишені на місці злочину, були такими самими, як ті в Лос-Анджелесі, знайдені кілька днів тому. Фішка в тому, що на гільзах було червоне маркування, і такі патрони більше не виробляли, тож поліція виявила зв'язок між цими злочинами. І от через кілька днів пані мер Сан-Франциско припустилася величезної помилки. Вона виступила на прес-конференції, на якій злила абсолютно всю конфіденційну інформацію та всі зачіпки. Про результати балістичної експертизи, про однакові сліди від взуття, про машини. Мабуть, шеф поліції не попередив жінку про те, що все це розголошувати заборонено. Детективи були не в собі від злості. Вони думали, що це кінець. 8 серпня Рамірес вже був в окрузі Лос-Анджелес, де знову вкрав машину. Як ви вже зрозуміли, він постійно викрадав автівки, а потім кидав їх і викрадав нові. 24 серпня Річард проник в будинок Біла Карнса та його майбутньої дружини Інес Еріксон. Він тричі вистрілив в 30-річного чоловіка, потім подивився наляканій Інес в очі і змусив її клястися, що вона любить сатану, бив її та зв'язав кроваткою чоловіка з шафи. Потім злодій вкрав всі цінні речі та готівку, яку міг знайти. Потім ще раз подивився Інес в очі і вирішив залишити її в живих. Він сказав їй: «Передай їм, що нічний сталкер був тут».
Коли Рамірес втік, Інес змогла вивільнити руки і кинулась до будинку своїх сусідів, щоб попросити допомоги. Врешті-решт Білу вдалося вижити, а Інес змогла надати поліції всю необхідну їм інформацію. Вона описала їм зовнішність Річарда, і поліції знову вдалося знайти його сліди, які він залишив в будинку та біля нього. На щастя для поліції, один з сусідів Біла та Інес, 13-річний Джеймс Ромеро, розвозив на велосипеді газети і побачив підозрілу автівку, яка їхала дуже повільно, а потім зникла з очей. Хлопець описав автівку та навіть запам'ятав частину номера. Інформація була передана в поліцію, а потім і в ЗМІ. Майже одразу подзвонив чоловік, який заявив, що нещодавно в Чайнатауні у його друга вкрали схожу автівку. Це була помаранчева Тойота 1976 року, а номер викраденого авто збігався з фрагментом номера, який розгледів юнак. Всього через 4 дні викрадену машину знайшли в Лос-Анджелесі, і хоча Річард намагався її відмити, поліції все ж вдалося знайти його відбиток на дзеркалі заднього виду. Так як база з відбитками ще не була автоматизована, щоб встановити особу підозрюваного, поліції потрібна була його карта відбитків, щоб порівняти цей нечіткий відбиток, але вони не знали навіть його імені, тож утворилось таке собі замкнене коло. 27 серпня 85-го року шериф округу Оріндж на конференції попросив людей дзвонити в поліцію, якщо вони побачать будь-що підозріле, навіть дрібницю. І їм подзвонила жінка, яка розповіла, що її батько, який завжди вештається на вулиці, нещодавно познайомився з якимось Ріком, і він думає, що Рік – це нічний сталкер. Поліція негайно знайшла батька цієї жінки, і він їм розповів, що цей загадковий Рік з Ель-Пасо, і що він зізнався йому у вбивстві подружжя Пенів і віддав йому пістолет, з якого їх вбив, але сам батько віддав цей пістолет якомусь третьому чоловіку, який поїхав в Тіхуану. Поліцейські, яких одразу ж туди направили, знайшли цього чоловіка, револьвер і переносний магнітофон, який, як виявилось, було вкрадено з місця вбивства сестер Белл і Ленг. Їм подарував його онук, і у нього ще зберігся чек і серійний номер. А тим часом в Сан-Франциско інформатор Ерл Грег приніс в поліцію браслет, який, на його думку, також був пов'язаний зі справою нічного сталкера. Він отримав цей браслет від тещі, яка жила в Каліфорнії у місті Сан-Пабло. Вона сказала, що це був подарунок від її хлопця Армандо Родрігеза, а він отримав цей браслет від друга з Ель-Пасо на ім'я Рік. Вона сказала, що Рік носить кепку з написом AC/DC, чорну куртку і що в нього погані зуби. Так детективи зрозуміли, що нарешті вийшли на нічного сталкера. Вони негайно поїхали до Армандо, щоб він допоміг їм вийти на цього його друга Ріка. Але він відмовився називати їм ім'я. Сказав, що Рік не нічний сталкер і він не збирається їм допомагати. Не обійшлося без погроз з боку поліції та навіть декількох ударів, коли він нарешті прокричав: Річард Рамірес. Тож тепер, якщо є ім'я, можна спробувати порівняти відбиток, який вони знайшли на дзеркалі помаранчевої Тойоти. В базі було 8 Річардів Рамірезів. Експерти вручну перевіряли відбиток з усіма Рамірезами, і вони таки знайшли один збіг. І те саме фото з його минулого арешту. Це фото показали інформатору, він подивився і сказав: «Так, це він». Так вони ідентифікували Річарда Раміреза, АК нічного сталкера, і тепер вони знали про нього все. У п'ятницю 30 серпня та сама фотографія, яка була зроблена в грудні 84-го року, була опублікована в усіх ЗМІ по всій Каліфорнії. Під час офіційного інтерв'ю поліція звернулася до нічного сталкера. «Ми знаємо, хто ти, і скоро дізнаються всі. На світі не залишиться місця, де ти зможеш сховатися». В той же день Річард вирішив відвідати свого брата, який жив в Тусоні, Аризона. Він нічого не підозрював, а тим часом його обличчя було по всіх каналах, в усіх газетах та журналах, на заправках і в магазинах. Рано вранці 31 серпня Рамірес вирішив повернутись до Лос-Анджелесу, так і не побачившись з братом. На автовокзалі його вже чекала поліція. Але він вийшов з задніх дверей автобусу і якимось чином безперешкодно пройшов повз поліцейських, які чатували автовокзал. Пройшов вниз по кварталу, зайшов у винний магазин, а там на обкладинках всіх газет його фото. Нарешті запанікував саме він. Раптом його впізнала група жінок, і вони всі разом почали кричати. Річард почав бігти так швидко, як тільки міг, і навіть кинувся бігти через жваву автостраду Санта-Анна, майже під машини. Він панічно намагався викрасти якусь автівку, але безуспішно. Почав кричати одній жінці «Виходь з машини, або я тебе вб'ю», і в цей час підбіг якийсь чоловік і вдарив його ломом по голові. Він оговтався, хотів побігти далі, але перехожі, які також його впізнали, повалили його на землю. Вони били його всі разом, доки не приїхала поліція. Видався такий собі справжній громадянський арешт. Нарешті, після 14 місяців жаху, жителі Каліфорнії могли видихнути. 31 серпня 85-го року чоловіку, відомому як Нічний сталкер, було висунуто обвинувачення у 43 злочинах, в тому числі 13 вбивствах і 5 замахах на вбивство в окрузі Лос-Анджелес у період з червня 84-го року по серпень 85-го року. Нарешті Рамірес постав перед судом. На попередньому слуханні він не визнав себе винним за всіма висунутими проти нього обвинуваченнями, і це викликало галас в залі суду. В перший день, коли Рамірес увійшов до залу суду, він підняв руку, на якій була намальована пентаграма, і вигукнув на весь зал «Вітаю сатану».
Say
На стіні в камері він також намалював пентаграму. Він був такою собі знаменитістю на рівні з Менсоном і почувався немов на сцені, насолоджувався увагою. Через величезний обсяг роботи як для обвинувачення, так і для захисту, судовий процес розпочався лише через 3 роки після арешту Раміреса. Після смерті однієї з присяжних судовий розгляд було знову відкладено. До речі, її знайшли застреленою в будинку, і всі інші присяжні були не на жарт налякані, бо подумали, що її вбили за вказівкою Раміреса. Та потім виявилося, що її вбив її ж хлопець. Прокуратура виявила вкрадені речі з багатьох місць злочинів, які були у Раміреса на момент його арешту. Балістичні звіти також пов'язували вбивство з тим самим пістолетом, який належав Рамірезу. Прокурори викликали 140 свідків свідчити проти нього. Ну а захист стверджував, що всі докази є непрямими. Під час суду над нічним сталкером дуже багато уваги приділялося його зубам. Стоматологи засвідчили, що загалом у нього були відсутні 9 зубів як на верхній, так і на нижній щелепах. Кілька свідків навіть упізнали саме зуби Раміреза, а не його самого. Одна з них бачила, як Річард купував капелюх AC/DC, пізніше залишений ним на місці злочину. Вона сказала, що у нього майже не було зубів, а посмішка робила його схожим на клоуна-вбивцю. Під час суду батько Річарда Джуліан намагався забезпечити своєму синові алібі, заявивши, що під час серії вбивств із 29 до 30 травня він нібито перебував із ним в Ель-Пасо. Але у його дантиста були докази того, що Рамірес між своїми звірствами відвідував його кабінет у Лос-Анджелесі. Іншими словами, це доводило те, що нічний сталкер був у цей час у Каліфорнії, а не в Техасі. 20 вересня 89-го року Раміреза визнали винним за всіма обвинуваченнями: 13 вбивств, 5 замахів на вбивство, 11 зґвалтувань і 14 крадіжок зі зломом. 7 листопада йому озвучили вирок – смертна кара в газовій камері. На жаль, Рамірес так ніколи і не постане перед судом за вбивства, які скоїв в Сан-Франциско та його околицях. Це було тактичне рішення. Прокурори вирішили, що вони не хочуть робити нічого, що могло б поставити під загрозу смертну кару, до якої його вже приговорили. Тож Раміреса посадили в камеру смертників у в'язниці Сан-Квентін, Каліфорнія. Він був зухвалим до самого кінця. Його посилом було: «Ви нічого не можете зробити мені, ви судите мене, але нічого не зміниться, тому що я незабаром об'єднаюся з сатаною». В тюрмі він хизувався, що вбив більше 20 людей. Незважаючи на свої огидні вчинки, для багатьох людей нічний сталкер став культовою особистістю. У нього з'явилась ціла купа шанувальниць. Було дуже багато жінок, які хотіли навідувати його у в'язниці. Більш того, серед його шанувальниць була одна з присяжних. Під час засідань вони переглядались, посміхались, вона передавала йому записки і навіть давала декілька інтерв'ю, в яких казала, що його виставили в поганому світлі і він не заслуговує на смертну кару. Одна жінка, Дорін Ліой, написала йому 75 листів.
Вона описувала його так: він добрий, він смішний та чарівний. Думаю, він справді чудова людина, він мій найкращий друг. Вони одружились у в'язниці в 96-му році. Дорін клялась репортерам, рідним та друзям, що накладе на себе руки в той день, коли Раміреза стратять. Однак з якихось причин покинула його раніше. Чому – невідомо. Але є версія, що вона пішла після того, як дізналась, що він вбив 9-річну дитину. Та Рамірес довго не сумував і заручився знову. Цього разу з 23-річною Крістін Лі. 7 червня 2013 року Рамірес помер від ускладнень, пов'язаних з лімфомою, ще до смертної кари. Йому було 53 роки. Він був психопатичним хижаком, якого завжди будуть пам'ятати як одного з найжорстокіших убивць у світі. Мене не цікавить думка суспільства. Ви мене не розумієте і не можете зрозуміти. Ви на це не здатні. Я поза суспільними нормами, я поза добром та злом. Тож, дякую, що додивились це по-справжньому моторошне відео до кінця. Побачимось з вами в наступному випуску на моєму каналі «Вона написала вбивство». Ну а я бажаю вам всього найкращого і, будь ласка, бережіть себе.